Тут явно хтось є.
Було поставлено завдання командуванням зачистити населений пункт. Це сільська місцевість. Складності полягали в тому, що, що там можуть знаходитися місцеві жителі. То ворог міг переховуватись то в погрібах, в хатах разом з цивільними. І, як то кажуть, не хотілося просто брати гріх на душу, щоб не вбити ненароком когось з місцевих.
Загальний план був в тому, що ця бригада, вона повинна була після зачистки села поєднатися з дружнім підрозділом, стати в одну лінію для більш сильнішого укріплення наших позицій. Нас відправили туди, щоб ми змогли якраз допомогти їм швидше вийти на загальний рубіж.
Ну, так вийшло, що ми в цьому населеному пункті е, зранку вирішили зачистити пару домів. Е, було двохетажне здання. Хлопці вибрали собі позицію, е, інші пішли обходити, роздивлятися, ну, робити повноцінну зачистку. Е, вийшло так, що рядом стояв дом, з якою можливо була б небезпека.
Заходимо спочатку в хату. Окна там і там.
І ми одразу вирішили, що треба його теж зачистити, подивитися, ну, і забезпечити нашим хлопцям нормальну роботу. І так вийшло, що це <laughs> вийшло два пулеметчика. І пішли зачищати. Заходили дуже громко, тому що куча мусора, там, ну, нас би по-любому засікли, ну, типу, почули.
Не спіши. Не спіши.
Ну, ну і так вийшло, що нарвався на контакт з двері. Двері була чуть прикрита, там сиділи, ну, от. І я якраз сидів і ждав нас, ну, на, на дурака. Слава Богу, получается, я подошов полукорпусом, глянув, і він, ну, він на испуге на жої сидів, получается, почав стріляти. Мене спасло те, що я не повністю висунув силует. В цей момент мене глушинуло сильно, і я не знаю, як так вийшло, я втратив свідомість там на короткий проміжок часу, там секунд п'ять.
Давай, давай, Херсон! Отходь! Отходь, отходь! Херсон!
І розпочав подавлювати вогонь, щоб мій побратим відійшов. Я не розумів, який у нього стан, можливо, він був тоді трьохсотий, я цього не розумів і не знав. Ось. І мені потрібно було, було прийняти швидке рішення, подавити, подавити противника вогнем, ну і щоб другий номер відійшов.
Давай, давай, Херсон! Отходь! Отходь, отходь! Херсон! Херсон! Сюда, сюда!
Очнувся, дивлюсь, мій побратим вже криє мене і навалює в дом. Забезпечив путь відходу нам, ну і ми різко туди убіжали.
Біжи, біжи!
Ми на відході отработали там трубою, ну і потім там F P V-шка вже розібрали її.
Вражений, напевно, швидкістю їхнього реагування, тому що вони змогли відступити і надати контратакуючий вогонь. І, в принципі, дана будівля потім була знищена разом з ворогом. От тому нам вдалося, в принципі, зачистити цей край села, вивести цивільних людей і просунути саме от дружні підрозділи, закріпившись в центрі села.